Ось такі помилки, бачите? Має ліпучки такі знизу. І машина невпинно рухалась вперед. <laughs> Не можна було зупинити. Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні чергова серія «Наші нотатки електровода». Ця серія буде м- короткою, але дуже несподівано цікавою. Тому що я навіть не думав, що таке можливо. А проблема ось в чому. Значить, у нас п'ятдесят вісім з половиною тисяч пробігу. Зараз літо, серпень місяць. І ми десь нещодавно, зараз я наведу різкість, купили і поставили собі отакі круті килимки. Значить, фірма не знає яка, але щось тут пише. Отакі килимки EVA. Дуже якісні, всі пишуть, що дуже зручно з ними. Весь бруд зберігається всередині, хоча ми бачимо, якщо його занадто багато, то він вже зберігається і тут. Ну, це машина перед обслуговуванням. Будемо пилисосити, працювати з порохотягами, пилисосами. О. Але, але, значить, от назаді так от вони виглядають. Досить класно встановлюються і стоять. Але проблема ось в чому. Дивіться. Ось педаль газу. Зараз у нас килимок має такий от надріз. Під час руху загорілась от така помилка. Зараз я покажу фото цієї помилки. Ось такі помилки, бачите? І машина е- невпинно рухалась вперед. <laughs> Не, не можна було зупинити. Пробували нажимати на тормоз, все рівно вона їхала, повискакали ці помилки купа. Ну, якось ми з'їхали на обочину. Ну, не я, а за рулем була дочка. Заглушили машину, почали розбиратися, побачили, що педаль, коли нажата була, зачепила за цей коврик, а він дуже має ліпучки такі знизу. І зачепилась, і все, і машина їде. Газ нажатий, ніхто не знає, що робиться, і машина шурує мене. Тому комп'ютер почав видавати помилки, думати, що йому робити в даний момент.
Ну, ми заглушили, поставили машину на евакуатор і завезли на сервіс. Хоча, вже коли педаль знята була, горіли просто помилки, а машина їхала вже нормально. Ну, але оскільки горіли помилки, серйозні помилки, побоялись їхати своїм ходом. На сервісі помилки просто зняли комп'ютерним методом, ніяких проблем з машиною не було, просто за рахунок того, що нажати педаль тормоза і газа, в мозгах автомобіля починається палати вогнище. Він не розуміє, що то робиться. І відправили один цей коврик виробнику, він його підрізав, опять там за край зробив, як потрібно, і все, і прислав нам назад. Ми його поставили. Я б, допустим, якби я то робив, то я би сказав би, що мені не підріжте, а мені добавте його, щоб педаль лягала на коврик, а не під нього. Тобто розмір був розрахований так точно. Капелиночка в капелиночку, цього якраз капелиночки хватило для того, щоб педаль могла зачепитись. А його коврики ці треба робити довші. Якраз в тому місці, де є ця педаль. Педаль газу. Тому, хто буде ставити такі коврики, будьте уважні, подивіться, чи у вас можлива така ситуація, чи педаль газу може заскочити. Якби вони, коврики були так, як оцей, аж туди, то ніяка педаль нічого не заскочила би. А оскільки вони були дуже-дуже якось так підігнані неправильно до краю, то от тоді педалька і заскочила. Тому перевіряйте, будете встановлювати, перевірте, щоб, щоб нічого у вас не чіплялось. Ось така ситуація, така коротеньке відео, але воно дуже повчальне і дуже, е, я надію, що воно нікому не пригодиться в такої, в такій ситуації, як у нас, але пригодиться, якщо ви будете ставити коврики, обов'язково подивіться, щоб вони не заважали педалі. Якщо відео вам сподобалось і стало в нагоді, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, а поки до побачення, до нових зустрічей.